Я дала запит чату G P T, щоб він зібрав по всім соцмережам топ десять стереотипів про Туреччину і взаємовідносини з турком. Я вже чотирнадцять років живу в Туреччині, і мій чоловік є турок, тому давайте я все прокоментую зі своєї позиції. Перше, турецькі чоловіки запальні і емоційні. Якщо казати про більшість, то так і є. І це скоріше правда, ніж стереотип. Вони можуть навіть в трафіку зупинитися посеред дороги і виясняти відносини. Друге, жінки в Туреччині підкорюються волі чоловіків. Ось це точно не про туркень. Вони виїдять мозок чайною ложкою і доб'ються свого. І це точно не про підкорювання чоловікам. Третє. Всі турецькі жінки носять хіджаб. Абсолютний стереотип. Тут дуже багато відкритих жінок і, наприклад, у сім'ї мого чоловіка немає покритих зовсім. Навіть старше покоління відкрите. Четверте. Туреччина – це лише пляжний відпочинок. Не погоджуюсь, тому що є гірський курорт Улудаг, котрий популярний як місцевий Куршавель, і той же Карс, і багато інших, але рекламують чомусь тільки літні курорти. П'яте. Турецька кухня обмежується тільки кебабами? Абсолютно ні. Тут тільки елементарних холодних закусок більше ста. І взагалі я такої багатої кухні на різноманіття не зустрічала, але кебаб і донер можуть бути найпопулярнішими. Шосте. Турки не розрізняють українців і росіян. Це, на жаль, правда. Багато з них на весь е, в минулому Радянський Союз кажуть «рус», але з повномасштабним вторгненням багато наших розповідають про різницю між нашими націями. Сьоме. Турецькі чоловіки надмірно ревниві. Якщо казати про більшість, то так і є. Завжди питають, куди ти їдеш, з ким ти зустрічаєшся. Можуть запросити навіть фото людини, з ким ти зараз, щоб упевнитися, що ти кажеш правду. Восьме. Турки не вживають свинину через релігійні переконання. Це правда, але у мене чоловік з не дуже віруючої сім'ї, і він їсть свинину. Дев'яте. Туреччина суто мусульманська країна без релігійної різноманітності. Це стереотип. Тут живуть в дружбі багато релігій. Десяте. Турки не розмовляють іншими мовами, окрім турецької. Це дійсно факт. Мало турків можуть вільно спілкуватися хоча б англійською. Є що додати? Пишіть у коментарях. А у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусіки!